Постійно працювати над цим питанням, щоб ми не тільки в поганих питаннях прославлювалися, підкупі виборців, да, в нас в основному були скандали на виборах, а щоб і гарні були речі, такі як рекорд України з одночасного співання колядок. Це те, що зближує нас і об'єднує не тільки нас, а й всю Україну, напевно, об'єднує в ті важкі часи, в які ми зараз опинилися. Так що нашим депутатам честь і хвала, що вони сьогодні виступають, фактично підмінюють владу і організовують ці процеси. А ми, я думаю, що будемо допомагати їм, якщо вони такі молоді прийшли, натхненно працюють над цим питанням.
Я звернувся до свого друга Олексія Мельника, який займається так, цими питаннями. Сіли, це ми в п'ятницю задумали це. Міському голові позвонили, він одобрив. І огонь, це за 3 дня такої праці з Олексієм. Ну, зробили таке. Я вважаю, що вийшло супер, всі задоволені. Ну, все супер, все клас, всіх з святом.
Насправді Черкаси сьогодні заколядували не лише в Черкасах, а на всю Україну. Тобто сьогодні вважайте, що рік розпочався з Черкас. І хай він буде щедрим, хай він буде таким багатим на такі таланти, які є в Черкасах.
О, приємно.
І мені дуже приємно, дуже такі, знаєте, є фундаментальні рекорди, які вносяться до Національного реєстру рекордів. Один з таких рекордів – це Різдво, це завжди, знаєте, такі традиційні народні свята, які не можуть пройти повз Національного реєстру рекордів. Через те робота над цим рекордом буде тривати. Ми всю доказову базу зараз збираємо, передаємо в відділ технічного забезпечення рекордів, який буде сидіти цілий впродовж тижня, я так бачу, тут робота на цілий тиждень, порахує всіх, хто одночасно співав, і оголосить цифру. Але сьогодні, спираючись на ті цифри, які дають організатори, я можу сказати, що це є новий рекорд України. Я не знаю, скільки всіх, я думаю, що, можливо, всі 700, але в особі голови.
О, спасибі.
Нагороджую так книгою, куди війде і ваш рекорд.
<laughs>